шістдесят чотири екзотичних дерева посадили у парку та сквері імені Тараса Шевченка. Акція відбулася у рамках концепції комплексного озеленення міста.
В Тернополі діє програма, яка називається «Екологічний прорив», яка передбачає висадження дерев. А вже, власне, які дерева, порадили нам самі екологи і ландшафтники. Тут два види дерев, це червонолистий клен і також катальпа. Вони мають гарний колір, гарний зовнішній вигляд. Плюс ці два дерева підходять до наших погодних умов, тому що добре сприймають вологість. Ну і вони так зроблять трошки урізнобарвлять кольорову гаму, яка є в парку Шевченка і в цьому сквері.
Ми фактично два рази на рік, у нас така іде акція, вона має кожне своє гасло. Згідно концепції озеленення міста, висаджуємо все нові і нові дерева. Цього року акція в нас «Посади екзоту», тобто екзотичне дерево. Що саме ми передбачали цього року, які виконати роботи? Ви бачите, що ми знаходимося в сквері Шевченка, і цей сквер чим цікавий, що є дуже багато різних дерев. Зараз на даний час ми хочемо надати йому статус заповідної зони.
Цього разу саджанців катальпи висадили чотири десятки. Для тернополян ці дерева не в новинку, у місті їх більше півтисячі. Олег Соколовський розповідає, вони добре у Тернополі приживаються. Наразі катальпи в пріоритеті, адже ними хочуть поетапно замінити тополі. Що ж стосується саджанців іншої породи червонолистих кленів, Крімсон Кінг, то у Тернополі їх висадили вперше.
Ми вже три роки його шукали, нам допомогли його знайти ландшафтники. Чому саме дерева з червоним листям? Це дуже важливо, тому що це так, так, так званий рамковий ефект. Що мається на, на увазі? Коли є картина, але вона без рамки, ця картина дуже красива, але вона не має вигляду. Так? Так само і тут. Є дуже шикарна гама різних кольорів зелених. Але якщо ми висадимо червоні дерева, воно підсилить цей колір.
Згідно рекомендацій тернопільських ландшафтників та спеціальних організацій приймали рішення не лише які породи дерев садити, але й де. Адже, як розповідає міський голова, передбачається, що старі дерева, які вже аварійні або алергічно небезпечні, підлягають поетапному видаленню. На їхньому місці висаджуватимуть інші.
Наприклад, парки наші, де були в основному висаджені раніше в радянські часи липи, які є дуже алергійними, які досить швидко трухлявають, їх треба замінювати. Ми потрошки будемо замінювати їх на частково на хвойні дерева, частково на катальпи. А відповідно тут в центральній частині також були зрізані дерева, які раніше вже були хворі, на їхнє місце висаджуються саме ці дерева.
У сквері імені Тараса Шевченка висадили тринадцять червонолистих кленів і три катальпи. У парку одинадцять і тридцять сім відповідно.